Книга Буття, розділ 39. Щодо Йосифа, то його ізмаїльці привезли в Єгипет. І купив його з рук ізмаїльців, які привели його туди, Потіфар, євнух фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосипом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря, єгиптянина. Його господар побачив, що Господь з ним, бо все, що Йосиф робить, Господь виводить на добре. Тож знайшов Йосиф милість в очах свого господаря, бо чесно служив йому, і той настановив його над усім своїм домом. Все, що він мав, віддав у руки Йосифа. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що було в нього, Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа. Господнє благословення було на всьому його маєтку, як у домі, так і на полі. Все, що належало йому, він передав у руки Йосифа. І не клопотався ні про що, хіба що про їжу, яку сам їв. Йосиф же був гарний станом і вродливий з обличчя. Так сталося, що після усіх цих подій дружина його господаря кинула оком на Йосифа і сказала: «Переспи зі мною». Але він відмовився, сказавши дружині свого пана: «Ось мій пан ні про що в своєму домі не турбується завдяки мені, й усе, що належить йому, передав у мої руки. Немає більшого в цьому домі від мене. Й мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І хоч вона щодня вмовляла Йосифа, щоби він ляг з нею, але Йосиф її не слухав. Якось в один з таких днів увійшов Йосиф до будинку виконувати справи по господарству, в той час як у домі не було нікого з домашніх. І вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір. Побачивши, що він залишив свій одяг у її руках і втік на двір, вона покликала людей, які були в її домі, й кричала, стверджуючи: «Дивіться, Потіфар привів нам якогось єврея, щоби той принижував нас. Він увійшов до мене, аби переспати зі мною, але я сильно закричала. Тож він, побачивши, що я зняла галас і закричала, свій одяг залишив у мене, а сам утік і вибіг на двір. Вона залишила одяг Йосифа біля себе, доки не прийшов господар до свого дому. Як тільки той зайшов, вона так йому сказала: «Війшов до мене раб, єврей, якого ти привів до нас, аби насміятися з мене. Та коли почув, що я зняла галас і закричала, він залишив свій одяг у мене, втік і побіг на двір. Коли ж почув господар Йосифа слова своєї дружини, коли вона сказала йому, що вчинив їй його слуга, то запалав гнівом. Взявши Йосифа, господар укинув його до в'язниці, туди, де утримують в'язнів царя. Таким чином, Йосиф опинився у в'язниці. Однак Господь був з Йосифом і виявив йому милість, даруючи йому прихильність з боку начальника в'язниці. Тож начальник в'язниці передав у руки Йосифа всіх ув'язнених, які були у в'язниці, і той керував усім, що там робилося. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки він передав усе в руки Йосифа, а Господь був з ним. Господь сприяв у всьому, що Йосиф чинив.